Вітаю вас всіх. Зараз я рву квасок і розкажу, що я з ним маю робити. А зараз я от ріжу петрушечку до цього кваску. О, петрушечки наріжу, переберу, перемию це все, перемию. Тоді сідаю, дрібненько поріжу квасок і петрушку. Оце цю переріжу дрібненько і накладаю півлітрову баночку. Не натолочую, просто кладу і все. Кипячу водичку, водичка вистигне кипячена, і тоді я заливаю цей квасочок з петрушечкою і кладу на 20 минут стерилізувати, на 20 хвилин стерилізувати. А ви знаєте, що я хочу сказати? Що зараз є цей квасочок, все, а зимою іноді хочеться, а він вам получиться як свіженький в баночці. Тільки холодною, кипяченою, не забудьте водичкою заляти і тоді простерилізувати 20 минут. Бажаю вам всього найкращого, добра і здоров'я, і ваша бабушка Тамара.